І чим це загрожує Україні, а також які є насправді ліки від так званого федералізму. Вітаю, Микола. Ти як провідний журналіст-криміналіст, можеш сказати, що зараз думають, говорять чи відчувають мінти? Так от, як вони оцінюють ситуацію і як вони взагалі оцінюють своїх, ну там, в лапках побратимів з Беркуту? Ну, можливо, львівські мінти.
Розумієш, ситуація в тому, що якщо пам'ятаєш рейтингове опитування, пам'ятаєш ті якісь відсотки, які малювалися, міліція і так мала найнижчий відсоток довіри в державі. Після цих подій цей відсоток ще впав. Тобто я не знаю, чи він зараз становить 0%, чи ми вже зараз загналися в мінуси. Багато, ну, зараз правоохоронці язик не повертається говорити, скажімо, міліціонерів просто би вже давно пішли на пенсію. Але в зв'язку з тими новими змінами, які ввели, що тепер треба мати не 20 календарних років, а 25, багато з них, які могли ще минулого року піти, тепер з новими змінами їм треба ще допрацьовувати рік, два, три. Тобто дехто ховається на лікарняному. Я маю на увазі спецпідрозділи або люди, яких заслали в Київ. Дехто, дуже малий відсоток, подалися, все-таки подали вже документи на пенсію, звільняється, або їм вже підписали рапорти на пенсію, або вони йдуть, звільняються через медсанчастину. Багато думають відсидітися у Львові. Тобто у Львові, як розумієш, події, ну, не мають такого шалу, в нас ще з міліціонерами вітаються, подають руку. Це не є ті зашугані сержанти, які стоять в київському метро, які просто бояться, бо хтось може повертатися там, чи товариша скалічили, чи комусь око вибили, і той, ну, скажімо, ППСник, який стоїть в метро, може стати невинною жертвою.
Тобто навіть оті от київські мінти, вони бояться.
Звичайно, бояться.
Тобто навіть більше, ніж, скажімо так, мітингарі.
Розумієш, я думаю, коли ти стоїш з своїми товаришами по службі пліч-опліч на Грушевському, тобі менш страшно, ніж коли ти йдеш без своїх товаришів десь по якійсь лівій вулиці, і тобі назустріч йдуть хлопці, і ти бачиш, що вони явно і не йдуть тебе пригощати бутербродами. От. І можуть ситуації бути трагічні. Може хтось, я ще раз кажу, найбільша небезпека, що хтось ображений або хтось, чийсь товариш чи рідня загинули, може кинутися в нішу індивідуального терору. Тоді це буде небезпечно і таку людину вичислити майже неможливо.
Тобто, по суті, ситуація може навіть доходити до таких крайнощів, так? От якщо брати от настрій, атмосферу психологічну.
Ну, запросто, якщо брати настрій, ну, двох міліціонерів застрілили в Києві, знаєш.
Угу.
Чи їх просто застрілили, просто не буває, так? Чи їм за щось мстилися, чи просто вбили одного міліціонера, щоб помститися за дії інших правоохоронців, це вже інше питання. Ну, але прецеденти маємо. Як воно буде розвиватися далі, буде, звичайно, залежати від подій на Грушевського чи від спроби зачистки Майдану. Тому що те, що обійдеться без людських жертв при зачистці Майдану, скільки би там не було людей, 3, 4, 5, 10, 20, 40 тисяч, я не вірю. Будуть людські жертви. Будуть людські жертви, буде бажання помститися. Буде бажання помститися, будуть жертви серед силовиків.
Ну, цей от момент. Чи не могли, скажімо так, провладні провокатори якраз вбити міліціонерів, щоб викликати відповідне обурення в міліцейських лавах?
Ну, тут треба чітко розмежовувати там провладні провокатори, проросійські провокатори, так? Про екстремістські провокатори, бо екстремізм, звичайно, це екстремізм. Кидати там коктейль Молотова в міліцію – це екстремізм. А закатувати в лісі Вербицького – це не екстремізм? А взяти людині під час там надрізати вухо чи вибити око – це не екстремізм? А просто підпалювати автомобілі десятками – це що, не екстремізм? Це екстремізм. Тобто влада про екстремізм сьогодні говорити просто не може. І цілком можливо, що це могли міліціонери вбити як хтось, кому замовила влада, так і хтось, хто хоче спровокувати подальшу ескалацію подій. Так і ті, хто, звичайно, хоче помститися за когось. Тут можливі різні варіанти.
Якщо брати, умовно кажучи, чинник проросійських сил, так, чи там російської агентури в Україні, наскільки він потужний, наскільки далеко можуть піти в цьому? Ну, зокрема, там, я не знаю, там ми говоримо про, не дай Боже, звісно, але про теракти.
Ну, якщо президент є проросійський, то чому здивуватися, що можливі і проросійські сценарії?
Чи він просто не контролює ситуацію?
Ну, <laughs> якщо, скажімо, взяти і на Майдані, борони Боже, і взірвати якусь палатку, і сказати, що це просто взірвалися гранати, які в цій палатці зберігалися. На Майдан же може зайти будь-хто і за великим рахунком і пронести будь-що. Так, ми говоримо про охорону, але особисті речі не доглядають, правильно? Людей не обшукують. Будемо відверті. Я одночасно там скажу, що в цьому ящику консерви, зверху будуть консерви, а знизу буде вибухівка з часовим пристроєм. Ну і тут сценарії можна, знаєте, як дивишся американські фільми і розумієш, що ви десь людей надихаєте на якісь нові пригоди, коли американці створюють сценарій своїх фільмів. От Дніпропетровська міліція штурмує спільно з людьми в масках і з трубами, а всі кажуть, що це добровільні народні дружини. А в добровільних народних дружинах на пальцях татуювання. Там тут зону топтав, там в Воркуті сидів, встретив зону на малолетке, встретив там повноліття на малолітці, чи там сидів, я не знаю де, там в Самборі, чи в школі, знаєш. А він розказує, що він добровільний народний дружинник і кращий помічник там Кернеса чи Добкіна.
От я так розумію, якщо влада вдається до, скажімо так, ну, до бандитів, до відвертих бандитів, та, там, чи колишніх бандитів, чи колишніх там ув'язнених, то так виглядає, що, ну, легальними якимись силами вона вже не може, не знаю, опанувати ситуацію.
Ну, людей добра пам'ять, всі добре пам'ятають, що влада завжди вдавалась до послуг бандитів. Якщо ми згадаємо 2004 рік і побиття людей молотками під ЦВК, тоді теж були бандити. І кого з них посадили? Назви мені прізвище. Я теж прізвище не знаю. Ющенко взяв і помилував. А хто Ющенку дав право милувати за чисто кримінальний злочин? Людей побили молотками. Було? Було. Чому вони не сіли? В Мукачево діяли бандити.
Що вони діяли, скажімо відверто, і на одній, і на другій стороні так. Але це були ті самі, кого зараз називають так якось скромно там тітушки. Вони не тітушки, це розбійники, палії, грабіжники, вбивці, хулігани. Тому треба казати, міліція прикриває не тітушок, бо це якийсь такий лайтовий образ.
Угу.
Міліція прикриває гопників, міліція прикриває бандитів і діє з ними спільно.
Бандитів.
Як так? Біжать бандити, стріляють з травматичних пістолетів. Хто на них зареєстрував травматичні пістолети? Це що був факт нападу на них, що вони їх застосували? Ні. Чому не порушені кримінальні справи в Дніпропетровську, в Запоріжжі? Якщо я ще раз говорю, якщо діють ультрас, і ви кажете, що вони діють методами неправовими, ви повинні їх затримати, завести в райвідділ, скласти протокол та порушити кримінальне провадження і так далі. А коли ви просто підбігаєте, розбиваєте трубою, і кажуть, от добро перемогло зло. Воно взяло зло і розбило голову і мозки, поплили по асфальту. Це і добро, уособлення добра. Ви бачили, яке уособлення добра бігло по Запоріжжю? А таксісти, добровільні помічники міліції, добровільно завозили людей, від яких пахло димом, завозили і здавали в райвідділ. Це що за держава така? Це що, входить в обов'язки таксистів звозити всіх, від кого пахне димом, в райвідділ, чи що? Очевидно, таксистам сказали, якщо ти таких людей не привезеш, своїм таксуванням буде покінчено. Або і з тобою буде покінчено.
Тобто, по суті, почало вилазити те, що і без того було, так? Тобто ми так собі, ми себе тішимо, що ми там проєвропейське, ми насправді бандитська держава.
Звичайно. Без того було не то. Ви що, маєте сумнів? Маєте сумнів, коли ще були ті лайтові Євромайдани і приходили якісь такі жужва і зривали в Харкові звичайний просто збір. Ви пам'ятаєте, коли Ющенко прилітав там куди? В Донецьк. В залі сиділи хто? Не давали Ющенку провести збори. Сиділи бандити. Треба назвати речі своїми. Так, то той судимий, той не судимий, але вони були, це були кримінальні групи. Це були, отут, що мені зараз показують байки по телевізору, що там братва звернулась до тітушок, тітушки, ні-ні-ні, бандити мають бути з народом. Це бред, розумієте? Це просто хтось грамотно веде контрпропаганду, намагаючись налякати тітушок. Але проблема тітушок в тому, що вони не читають, телевізору не дивляться. Їм для чого? Він за 200 гривень приїхав. Оце, що поприїжджало, що показувало в будинку профспілок, це настільки жалюгідне видовище. Це не є ті з Білої церкви тітушки, які побили наших колег. Це є просто жужва, яка приїхала з інших міст. Як можна піймати зразу 50? Ми такі бідні, ми просимо пробачення. Та ніколи тобі, затятий жулік, хоч ти його будеш принародно бити, він затнеться і буде мовчати. Так ніколи він пробачення не попросить. І ніколи він не зізнається на камеру. Розумієте? Тобто це кінчається ресурс влади. Тому почали використовувати жужиків. Розумієте?
Угу. Тобто це все-таки якийсь латиноамериканський сценарій, так?
Тому вони
Тобто самої поліції чи служб замало, і тоді треба використовувати оцей от чорний сектор, так? Тобто урок.
чорний сектор. Скажіть, будь ласка, коли брали український будинок, український дім, брали охорону Майдану, хто звідти вийшов? 200 курсантів.
Це курсанти, це ще, скажімо, неповноцінні міліціонери. Так? А де гарантія, що з Львівського університету внутрішніх справ завтра наших же дітей не відправлять туди? Є гарантія? Нема. А з університету сухопутних справ? А просто курсантів недовчених кинуть туди. А оскільки їх не можна ще відкрито використовувати, то їх передягнуть в що? В цивільне, так? І зарахують як практику. Може таке бути?
Може. А львівський Беркут би поїхав бити людей на Майдан?
Можливо варіант? А львівський Беркут і так на Майдані. Ви що, не знаєте?
І як він себе поведе?
Ну, львівський Беркут, наскільки мені невідомо, повної довіри до них нема. Але він на Майдані. І коли ти стоїш в загальному ряду, то ти вже себе ідентифікуєш не як представник українського народу, а як частина, як один з підрозділів, який, якщо втече, то поб'ють підрозділи зліва і справа. Тут треба, є ще така велика наука психологія, знаєте. Багатьох заточують, скажуть, ви в масках, вас не впізнають, стійте, ви повинні просто тут відстояти з такого по таке. Але вони не розуміють. І це є велика прогалина опозиції. З ними не працюють. Я пропонував підходити до опозиціонерів, казав, давайте поставте агітаційний автомобіль. Вони не розуміють, що всі вони поїхали в Київ відрядження. Відрядження проходили через фінуправління, правильно? Тобто всі прізвища десь фігурують. Хто, де і коли там був. І якщо борони на всіх Боже, почнеться фактор якоїсь збройної зачистки, то всі повинні собі усвідомлювати, що там загинуть мої родичі, тут живуть твої родичі. А око за око, зуб за зуб ще ніхто не відміняв.
Дивися, якщо будуть переводити ситуацію, не дай Боже, звісно, в гаряче русло, так? В гарячу фазу і так далі, і так далі. Тут момент є такий, так? Ми розуміємо, що український народ, ну, теж є чорний ринок, так, чорний ринок зброї, український народ озброєний. От свого часу зі Львова там вкрали понад сотню стволів, так?
126 стволів.
126 стволів, тільки, умовно так, успішного якогось такого Львівського інституту внутрішніх справ.
Ну, це добре.
Таких інститутів, та, таких по Україні, напевно, з десяток є, так?
Університету внутрішнього. Ну, то я думаю, якщо вже почнеться, дійде до гарячої якоїсь точки кипіння, то врешті-решт є магазини, які торгують зброєю, правильно? Є склади озброєння.
А скільки тоді з того університету внутрішніх справ, тобто яка там зброя позникала? Там пістолети Макарова, якийсь калаш?
Там позникали ТТшники, позникали Макарова, автомати Калашникова, СВДшки, снайперки, позникали кулемети такі величезні, знаєте, в фільмі «Дев'ята рота», там стріляють кулемет Калашникова, що такий маленька зенітка. І та й всіх не познаходили.
Такий невеликий калібр, так?
Так, а коли почали шукати, <clears throat> то в тих же ж колекціонерів раптом на хатах познаходили ППШ, шмайсери, пістолети Стечкіна, які тільки спецпідрозділу є, тобто зброї багато. І зброї багато такої при бажанні, ну ви розумієте, тільки офіційно зареєстрованої нарізної гладкоствольної зброї, я перепрошую, тут можна зробити запит, і це не є таємна інформація, ви скажете, що десятки тисяч стволів. Десятки тисяч, це по Львівщині. Вона не стріляє. Там, перепрошую, з доброї гладкоствольної рушниці теж можна людину вбити. Ну, най Бог борони нас всіх. Але можна.
Ну, я так розумію, що вбивали із, ну, умовно кажучи, з рушниці, яка призначена так, ну, для відстрілу гумовими набоями якимись.
Не зовсім так, розумієте. Є рушниці, дуже добре говорить там працівник спецпідрозділу «Беркут», вони говорять, а в нас нема такої зброї, з якої вбили. А з якої зброї вбили? Ви що, може, провели слідство? Ви знаєте, з якої зброї вбили? Не знаєте. Правильно? Ви не знаєте. Стріляли з вашого сектору. З вашого сектору є свідки, що після пострілу з сектору «Беркута» він впав. Всі кажуть, а чим ми могли вбити? Ми стріляємо гумовими кулями. Є питання. Є, скажімо, патрон такий, він білого кольору, багато білих гільз валяється на Грушевську.
Угу.
Хто мені не вірить, може піти подивитися, якщо не підмел. Так от ті білі гільзи споряджені гумовими кулями. Якщо я зараз маю, я покажу.
Угу.
Мало. Отакими гумовими кулями. Білі.
Угу.
А оце патрон споряджений, він куля Блондо по імені француза. Вона має 32 грама. Латунна. Це споряджене, це Рубейкіна, наш відповідник. Це спорядження для, як пише в інструкціях, примусової зупинки автомобільного транспорту. Тобто, розумієте, воно пробиває автомобіль, і воно, ну, може пробити автомобіль, пробити радіатор, пробити все.
Угу. Отака от куля може сидіти в такому патроні, так?
Отака от. Звичайно, вона не може сидіти, вона там сидить. Це споряджений патрон.
Угу.
Тут пороховий заряд, воно стріляє і зупиняє автомобіль. Коли така куля летить в людину, якщо воно пробиває радіатор, розумієте, що вона робить з людиною? Тому, коли стріляють вночі, я можу замість білої кулі, білого кольору, закласти чорну кулю, вистрілити. І гільзу або прибрати, або і лишити на землі. Ти мені все одно нічого не доведеш. Як ти мені доведеш?
Тобто, фактично ідентифікувати, з якого...
Ти не ідентифікуєш ніколи. Ніколи не ідентифікуєш. Тим більше купа снайперів. Там були снайпери, що навіть своє обличчя не приховував. А я стріляв, всі стріляли, я стріляв. А може ще хтось інший стріляв. А може це стріляла опозиція, завтра скаже пан Захарченко. Пан Захарченко вже ж піймав грузина, правильно? Саме, який пішов в будинок профспілок, якому дали каністру бензину 600 гривень, і він скільки підпалив? 50 автомобілів за ніч, так? Тобто за автомобіль людина взяла 12 гривень, так? Ну ви в це вірите? Що? А йому дали список автомобілів. І що він з тим списком ходив? Ходив по Києву, шукав, де тут той автомобіль з тими номерами і з каністрою бензину. А на якій мові з ним домовлялися в будинку профспілок, якщо він крім грузинської ніякої не знає? Ну але міліція це за основу версію каже, ви бачите, це в будинку профспілок домовились, що він палив автомобілі активістів, і отакий от він нехороший чоловік. А другий грузин, який теж не знає української мови, втік. А на якій мові вони домовлялися з лідерами опозиції, чи навіть з тим самим правим сектором, невідомо, бо українською вони не знають ні один, ні другий. Але це ж яка бідність має бути, щоб за 600 гривень спалити 50 автомобілів? Розумієте?
А довести, умовно кажучи, от...
А ніхто не буде доводити. Ну, от. І це ніхто не буде доводити, ніхто не буде доводити.
Тобто нереально, так?
Ви розумієте, що коли катують Луценка і вбивають Вербицьку, якого я особисто знав, хороший дуже чоловік, знаєш, незлобний, знаєш, там, бачиш, А потім Луценка відпускають, ну, залишають його живим. То хтось тим людям дає гарантію, що вони не сядуть, правда?
Угу.
Хтось їм гарантує, та ви робіть, що хочете, вам нічого не буде. Та вони там будуть шукати, хто буде шукати? Ну, якщо ти знаєш, і я знаю, що він вбивав, і ми самі йому це замовляли, чи що він катував. Тобто і Луценко, і Булатов відпущені з метою залякування. Автомобілі спалюються з метою хаосу і залякування. Тобто це робить влада. Це однозначно робить влада. Ті люди, які біжать з трубами в Дніпропетровську, всі б'ють і кажуть, подивіться, це наші добровільні народні дружинники. А там по мові видно, що в народного дружинника дві ходки. Людей б'ють в кров. Так що добровільні народні дружини створюються для того, щоб калічити людей на вулицях Дніпропетровська і Запоріжжя? Ні. Вони створюються для навіювання страху. І знову ж таки включається ідеологічна машина. Ой, там вбили правоохоронця, так вбили правоохоронця. Хто його вбив, ми не знаємо, але на всякий випадок будемо казати, що, можливо, це його вбив хтось з Майдану. Розумієте? А тут реально, що людей постріляли на Майдані, які, ну от вірменин, який стояв, він стояв і провіряв квитки, я його бачив з бородою. Стояв, провіряв, він, по-моєму, протигази приніс і його вбили. Він просто приніс протигази. Він не кидав там бруківку, він приніс протигази, десь поставив на площу, і тут раз і шльопнув. І хто буде відповідати? Єдиний син батьків. Ніхто. Як так?
Тобто жодне службове розслідування нічого не допоможе.
Ні, то звичайно буде порушено і кримінальне провадження, яке буде тривати там років 10, поки влада не поміняється. Всі будуть казати, хтось вистрілив. Десь, можливо, така куля десь і вилетіла. Так, в когось з. А може, то не вони, а може хтось в лісі хтось сидів. Розумієте?
Угу.
А може це опозиція така хитра, взяла і тух, і вистрілила з такої кулі. Щоб вистрілити з такої кулі, треба мати в руках помповик. Щоб той помповик пронести, треба, щоб ніхто не побачив. Треба зайти в сектор Беркута, щоб тебе пустили. Ми з Беркутами говорили, до речі, чиста українська мова. І навіть мене гріх взяв на душу, подумав, що вони зі Львова.
Угу.
Чиста українська мова. Офіцер, чисто ми з ним говоримо, каже, ви вдягнуті в спорядження, куплене за наші гроші. Маєте засоби зв'язку куплені. Труїте нас газом, куплене за наші гроші. Та тут прийшли ваші спонсори. І ті хлопці, що стояли з правого сектору, що да, ми спонсори, ми такі є. Та, ми вас... Кажу, і ви як ті гроші? Ви стоїте, кажу, за бюджетні кошти тут. І ви нас же і труїте. І вони мовчать. Сказати ж не дуже ж. Там прийшов офіцер, видно, ну, виправку, видно зразу офіцер, вже відставник, років 60. Він так виступав, що просто заслухаєшся. Такі публікації тривати його жодного мата, хоча там важко не вже. Він виступав, він каже, розумієте, якби з того підрозділу, де я служив, мені 10 чоловік, я би вас всіх розігнав. Але проблема в тому, каже, що таких відставників, як я, повно в Києві. І якщо ви когось з моєї рідні образите, то я не стримаюсь.
Я так розумію, якщо почнеться, не дай Боже, звісно, сила на силу, то наслідки можуть бути фатальними навіть і для країни, тому що ми бачимо так, що починають школити отих от бойовиків десь в Криму, на сході України, хтось їм видає цю травматичну зброю, але я так розумію, що Майдан також, ну, насправді не є безборонним. І це може вилитися в дуже страшні речі.
Ну, з того ж можна навскидку, то це не є таємні цифри, про це дають інтерв'ю. На час, от коли я від'їжджав тиждень тому назад з Майдану, там вже було 29 сотень. Це сотня охорони Майдану. В сотню входить від 100 до 200 до 250 чоловік. Грубо кидаємо, це під 6 тисяч чоловік. 6 тисяч здорових, половозрілих, озброєних, скажімо м'яко, кийками, знаєш, щитами і так далі людей. Якщо дійде до біди, я думаю, не проблема в наш корупційний час здобути зброю. Не проблема. Але я кажу, якщо дійде до біди, там Беркут весь час накачують, каже, та як треба, ви їх за півгодини зметете. Ой чи! Ви за півгодини можете, звичайно, там накидати гору трупів, ніхто не сперечається. Ніхто з озброєними підрозділами сперечатися не буде. А що буде далі? Ви це прораховували, цей варіант? А десятки тисяч людей, які ви затримаєте, ви де їх думаєте утримувати? Ну ви ж всіх не вб'єте, так будуть тисячі поранених, десятки тисяч затриманих. В райвідділах ти їх тримати не будеш. СІЗО ти ними не заб'єш і тюрми. Відповідно, прийдеться заганяти на стадіони. Для того, щоб заганяти на стадіони, треба бути піночетом. А ти простий директор автобази, ти ж далі не пішов по своєму розвитку. Ти від яйця Франківську падав. Як ти можеш стадіони забити людьми? Для того, щоб навіть спровокувати війну. Ти ж навіть не Путін по характеру. Розумієш? Це треба бути Путіном, щоб просто там обстрілювати градами міста, щоб зробити війну, і щоб в цій війні ще самому разом зі своїм Межигір'ям залишитись живим. Тому що ви розумієте, що олігархи теж терплять до певної межі. А потім вони скажуть, альо, стоп, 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 в мене тут бізнеса.
Ну, таке враження, що олігархи вже ніхто не хоче терпіти.
Я ніде не потрібен, я не потрібен ні в Росії, я не потрібен ні на Заході. Бо в Росії я там буду двірником, а на Заході мене просто посадять по тих законах, по яких я працюю. А тут я в Україні олігарх. Тут треба боятися, в першу чергу, кажуть, французи зраджують свої. Тобто сьогодні ти нагнув партію регіонів, а завтра хтось може сказати, все, стоп, досить.
Ну, от оця загадкова смерть Кушнарьова, умовно кажучи, так?
Дальше це продовжуватись таке не може. Вони самі бояться. Поки вони бояться, опозиція може тим скористатися. Знову ж таки питання лідера. Тут не знаєш, що скористатися, давай ми будемо створювати збройні загони. Хай собі хтось створює, якщо це не виходить за межі чинного законодавства. Добре, видно, там товариство мисливців може зібратися там кількістю в 1000 чоловік. Бо я чув, що дуже гарний заєць Русак пішов під Києвом. Може зібратися приїхати?
Може.
Може. Розумієш? А ти проти професійного мисливця ти не дуже в місті повоюєш. Бо зараз всі мають нарізну зброю. Зараз всі ті мають сайга, тигри, які там ще карабіни. Розумієш? А, перепрошую, СКС карабін пробиває рельсу. Ти ніяким бронежилетом, бронещитом не врятуєшся від того. Але це вже треба тоді... Це не громадянська війна, бо громадянська війна – це війна між двома частинами суспільства. Я щось другої частини суспільства дуже не бачу.
Ну, тобто, фактично, ми бачимо кримінал з другого боку.
Так, але кримінал – це не частина суспільства.
Але тяжко було навіть припустити, що в нас настільки криміналізована країна, що в нас, ну, оце от, тобто, коли ми говоримо про європейський вектор і так далі, ми там бачимо якихось так приємних інтелектуалів. А насправді в нас чорнушна доволі країна, і скільки повилазило тих от бандитів, та, якими зараз маніпулюють, не знаю, чи міліція, чи спецслужби, ну, тяжко навіть було припустити, що їх стільки.
Ну, от, розумієш, я вчора в інтернеті я просто був вражений, по-моєму, кілька тисяч прізвищ, домашніх адрес, номерів паспортів закинули в інтернет людей, які зі сторони Євромайдану. І там які організації, там Патріот України, ще стоїть на охороні Майдану, їхні фотографії. Це хто збирав? Це що, криміналітет збирав? Ні, це збирали спецслужби. Зараз спецслужби з метою залякати цих людей закинули в інтернет, мовляв, бачите, ми все про вас знаємо, хто ви і що ви. А людині, яка живе десь в Дніпродзержинську, він, до речі, лідер правого сектору Дмитро Ярош з Дніпродзержинська. Він не зі Львова і не з Тернополя, з Дніпродзержинська. Ну, їй не так легко, коли всі знають твою адресу і кажуть, ага, це ви там міліціонерів вбиваєте. От мій знайомий там спілкується зі своїми далекими родичами в Запоріжжі. Вони кажуть, ну вийшло там 400 тисяч, а на Україні ж 45 мільйонів. Вийшли хто? Нероби. Розумієш? Там ж нічого іншого голосів вони не чують. Ми тут працюємо, ми вас годуємо, а ви там собі страйкуєте. І ніхто не вірить, що люди вийшли за ідею. Дійсно за ідею. Дурень буде за 100 гривень в день стояти, мерзнути і очікувати, що тобі кулю в лоб дадуть. Правильно? Навіть ті ж тітушки, які приїжджали, от яскравий приклад, ми з хлопцями з охорони Майдану говоримо, кажуть, що прийшли з Житомира хлопці, які туди приїхали, кажуть, ми от тітушки. Ми з Житомира, візьміть нас, ми хочемо в охорону Майдану, ми бачимо, що з того боку сволота, що це не українці. А вони кажуть, та вам довіри немає, йдіть рубати дрова. З 6 чоловік п'ятеро пішли рубати дрова. Розумієте? А ті, що з Полтави поприїжджали, взагалі, мало що їх по грошах обдурили, то ще казали, одного зранку піймали, так званого гопника того піймав. З ним поговорили, профілактичну бесіду зробили, відпустили, потім його ввечері піймали. А чого його ввечері піймали? Він не мав грошей, зустрів своїх, ті сказали, а пішли ще трошки тут, заробиш пару рублів. Як можна заробити? От ми жили на квартирі в Киянки, ми її низько кланяємося, її хлопець в автомайдані, її брат захищає автомайданівців, а сама вона вже очі в неї просто білки, тому що одні львів'яни приїжджають, франківчани в неї в хаті живуть, ще хтось такий, вона всіх годує, якщо має гроші, якщо не має гроші, каже, хлопці вже вибачте. Вона говорить, киян дістали, власне, гопники, тому що гопники почали бити машини, магазини, бити киян молотками. Ти дзвониш в міліцію, а міліція райвідділ не їде. Вона каже, ми що ж зовсім дурні, не розуміємо, що це домовлено одне з другим. Ми самі бачили, ми Кобу Аланію знаєш, правильно? Ми з Кобу йдемо, їде два автобуса Богдан з міліцейськими номерами. В автобусах Богдан сидять в чорних шапочках, в чорних курточках і з бітами.
Це що вони, може, захисників Майдану везуть? Ні. Де таке видано було, щоб міліція кришувала над, ну, скажімо, не то, що злосним хуліганом, тоді відмініть статтю в Кримінальному кодексі «Злісне хуліганство». Ну, раз це помічники влади, а не злісні хулігани, не грабіжники і не вбивці. Тому що так трубами можна людину і забити. Бачив, в Запоріжжі лежали закривавлені люди. Ніхто не знає, чи вони вижили. А це нікого й не цікаво, знаєш. Добкін, я щитом там вдягнув на себе футболку Беркута. Та ти клоунаду не роби, чоловіче. Якщо хвиля підніметься, то ніхто не буде на тебе дивитися, що ти клоун. Клоунів теж будуть вбивати.
Ну, такий от момент, тобто таке враження, що влада ніби так починає грати вже ва-банк, так? Але наскільки серйозно все-таки вони можуть наважитись, так, застосувати тих тітушок з Беркутом і так далі масово? Є такий ризик?
Я думаю, що побояться. Тому що ви пам'ятаєте, як в Румунії Чаушеску кинув на студентів кого? Шахтарів. Так? І чим закінчились події в Румунії? Казали, шахтарі – це студенти, вони не хочуть працювати, вони страйкують. Було ж таке? Історія. Потім застосував снайперів. Знайомий сценарій. І чим закінчилось для Чаушеску?
Закінчилось тим, що Чаушеску взяли на провладному мітингу, який він і організував же ж.
Правильно. Тому ми і говоримо, що Януковичу, який невеличкій купі людей, які кажуть, що вони йому вірні. То, перепрошую, Азаров пішов у відставку, куди він полетів?
До Австрії.
Ну не в Калугу. Правда? Не в Калугу. І всі вони мають свої будинки, відпочинкові комплекси, не хочеться повторювати банальність. Всі вони, діти вчаться в Америці, в Англії, в Австрії, в Німеччині. Тобто їх все-таки душою тягне до Європи, бо там благополуччя, бо там діють закони, а тут не діють закони. Та в будь-якій цивілізованій країні такі події, як на Грушевського, неважливо, яка сторона права, яка не права. Вони би викликали такий резонанс в суспільстві, щоб сказали негайно відставку міністра внутрішніх справ. Ви розумієте? Ви пам'ятаєте, коли побили студентів? Тоді була єдина вимога – Азарова відставку. Якби Янукович залишив в стороні свої донецькі понти і просто Азарова поміняв Азарова на Арбузова, люди би сказали, ну та всяке буває в житті, ну там ще командира Беркута би покарав. Захарченко не пішов у відставку, коли була Врадіївка, так? Захарченко не пішов у відставку, коли були події, коли побили студентів. Захарченко не пішов у відставку зараз, хоча смичка бандитів з міліцією видно вже відкрито. Захарченко не йде у відставку. Що ж це таке?